Всім привіт! Мене звуть Ірина. Я колекціонер та власниця вінтажної крамниці Cats Vintage. Нещодавно я отримала новенькі посилочки з eBay, і сьогодні ми розглянемо один лот з сережками та кліпсами і один лот з каблучками. Каблучки в моїй крамниці з'являються не часто. Всі знаєте, що біжутерні каблучки дуже важко зберігаються, вони стираються. Але цього разу я замовила дуже гарні каблучки від відомого бренду. Всі посилки мені приходять в великій коробці. А тут я вже розпакувала, щоб подивитися, чи все є в наявності. І тому ми подивимося. Це одне з найкращих упакувань, які мені колись зустрічалися з eBay, бо зазвичай пакують не дуже. Гляньте, як дбайливо запаковано. Мішечок і коробочка, а також можете побачити візитку і... Ну, тут немає назви магазину, але дуже гарна візитка, мені подобається. І зараз я по одному буду діставати каблучки і показувати вам. Це всі каблучки від відомого бренду Avon. Він був заснований ще в 30-х роках як компанія, що виробляє косметику. А десь в 50-х роках вони почали дарувати своїм продавцям та людям, які роблять великі покупки, прикраси, як просто комплімент. І коли компанія побачила величезний попит на їх прикраси, вони стали виробляти цілу колекцію вінтажної біжутерії, і бум на ці прикраси стався в 70-х роках. Дістаю першу красуню. Неймовірно. Погляньте, як сяє цей фіолетовий камінець. В барочному стилі з перлинками. В ідеальному стані. Маємо маркування Avon. А також бачимо механізм регулювання розміру. Зазвичай на сучасних каблучках просто безрозмірні, тут розпиляні, і ви можете там регулювати, як вам здумається. А тут спеціальний механізм. Давайте побачимо розмір. Думаю, розмір від 16,5 до 17,5 до 18 максимум. Гарної якості, зовсім без недоліків. Дивовижно. Перстень скарб. Бачите, як обжат камінець, як ювелірна прикраса 30-х років. Але насправді це приблизно теж 70-80-ті роки. Наступна це ось така доріжка з камінців такого морського, глибокого кольору.
Теж позолота в ідеальному стані, жодних сходів. І є маркування ось тут Avon. Наступна така сама, але з зеленими смарагдовими камінцями. Теж в ідеальному стані, теж як блищить, і теж з маркуванням. Розмір в них приблизно однаковий, треба виміряти, але от 18, 18,5, думаю, так точно. Ну і ця приблизно така сама. Наступна красуня. О, це просто шедевр в візантійському стилі. Це теж Avon. Теж розмір регулюється. Такі гарні перлинки в гарному стані і такі намистинки, імітуючі бірюзу. Дуже гарна річ. Так, давайте, щоб на цю ручку приміряємо. Неймовірно гарна каблучка. Такий перстень в візантійському стилі. І за розміром, бачите, мій розмір 16,5. І це, я думаю, може на 17. Наступна каблучка. Така гілочка з листочками, теж золотого тону, кристалики зеленого та світло-зеленого кольорів, теж маркована Avon. Знову в ідеальному стані. І, чесно, ця посилка мене порадувала, цей продавець. Він що вказав, що все в гарному стані, і так все доїхало в ідеально гарному стані. Так, тут мінімум 17, трішечки болтається. Я думаю, що це 18, максимум 19. Від 17 до 19. Ось така малеча. Теж в ідеальному стані, теж Avon, теж має маркування. Наступна каблучка, ось така краса. Велика кулька. У Avon є такі каблучки з різними видами вставок, різними кольорами. У мене біла. Я думаю, що цю красуню я залишу собі. Колекцію, подивіться, яка гарна.
Теж в ідеальному стані. Має регулювальний механізм, теж Avon. І це від 16,5, бо тут трішечки болтається. І я думаю, що до 17,5, бо сюди вже важко налазить. Ось така геральдична красуня з вставкою. Я думаю, це піднефрит або нефрит. Ну, жадеїт, нефрит, щось з цього сорту. Або під, або імітація. Теж є велике маркування, теж в ідеальному стані. Думаю, от від 16,5, бо трішки болтається, до 17,5. І остання каблучка. Ось така малюнька, така сама, як оця. І мені здається, такий самий розмір, але це треба порівняти. Ще поміряю. Теж в ідеальному стані усі каблучки з цього лоту в ідеальному стані. Далі я покажу, як зазвичай пакуються прикраси. Ось такий пакет. Просто підписали, що там є всередині. І в пупирці замотані сережки. І то пупирку замотала я їх, бо вони були просто навалені в пакетик отак розсипом, і отак от ззовні обернуті цією пупиркою. Я їх просто перераховувала, щоб залишити продавцю відгук, <laughs> але не встигла. І так, перші кліпси в гарному стані. Отакі шикарні кліпси, величкі, в матовому золоті. Виглядають дуже розкішно. Під сучасний стиль підходить. Так, маркування немає, але це дуже якісна річ. Ще рідненькі подушечки. Це свідчить про те, що це роки 80-ті, 90-ті, що вони не прям старі, бо вони з часом розсихаються. Дуже гарні. Мені здається, що вони не будуть дуже тиснути на вушка. Які тут наступні? Ось такі малютки в вікторіанському стилі, невеличкі кліпси, теж гарний стан. І теж марковані. Марковані вони Napier. Історію Napier я вже розповідала на цьому каналі, то я повторюватися не буду, просто, може, прикріплю опис. Теж гарної якості, без недоліків.
Наступні величкі кліпси, довгі, це імітація бурштину, але це просто пластик. Бачимо, тут трішечки є сліди часу, але вони виглядають дуже помпезними. Думаю, що це 90-ті роки. Ці будуть трішечки сильніше прижимати мочку вуха. Так, думаю, що це вже десь 90-ті роки. А може і 80-ті. Наступні ось такі розкішні пластикові кліпси. Золота рамочка теж з пластику, і серединка, і серцевинка, вставка теж з пластику. Це десь 70-ті, 60-ті роки. Гарні, легесенькі, але тим не менш акцентні. У мене були схожі від мене. Це теж кліпси, але гарний механізм з регулюванням, тобто ви можете піджати, як вам зручно під вашу мочку, щоб вони не тиснули і комфортно сиділи на вашому ушку. Люблю такий механізм. Так, маркувань немає на перший погляд, але дуже гарно виконано. Думаю, це десь 80-ті, 70-ті роки. Наступні. Мені здається, що це найменші кліпси, які в мене взагалі були. І це Sarah Coventry. Мені здається, що я теж на цьому каналі розповідала вже про неї. Так, а тут що? Легенькі. Sarah Coventry – дуже відомий американський бренд, яка набула великої популярності в 60-х роках. Вони випускали всі прикраси колекціями і закінчили своє існування у 70-х роках. Такий от геометричний дизайн, якісь фігурки всередині. Дуже гарні кліпси. Завжди, коли я починаю знімати, погода портиться. Але це Львів, тут таке буває.
Наступні. Це просто моя дитяча мрія. Дві таких зайки з вставочкою з скла Aurora Borealis. Вони теж легесенькі, не марковані, але мені здається, що це Avon. А тут, можливо, десь є маркування. У мене чомусь є таке враження, що я... А, так, ось на вушку. Ось такий значок, це Avon, так. Теж дуже якісне покриття, без недоліків, все супер. Я дуже задоволена цим лотом. Ось такі сережки на півкільця. Такий класичний дизайн, це кліпси. Добре. Тут маркування нема. Я не знаю, де б його можна було поставити, але ось ця подушечка мені щось нагадує, якусь фірму може подивитися, але гарної якості, такі класичні. Зараз цей дизайн дуже актуальний. В ідеальному стані, сяють. Прекрасні кліпси. То що, в нас в цьому лоті тільки кліпси і в тому були каблучки. Сережок тут нема. Ну нічого. Ось такі кліпси від Trifari. Трішечки тут треба витерти їх. Так, Trifari — це десь 60-ті роки. І давайте тоді розпакуємо ще один лот. Ось ці сережки і ось цей лот від одного продавця. Вони, бачите, прийшли в такій коробочці. Та зараз роздивимось. Перше, що я тут бачу, це ось такі кліпси дерев'яні. З такою застібочкою. Тут є ниточка, я думаю, що на ній був цінник. Гарні кліпси, теж, думаю, 70-ті, 60-ті роки. Бачите, тут різьблення по дереву. Так, сонечка вже не буде. Тоді ми швиденько тут розглянемо цей лот і будемо прощатися. Наступні ось такі пластикові кліпси. Це теж 50-ті, хоча це 60-ті, 70-ті роки, такі величкі пластикові блакитні кліпси. Дуже гарні, акцентні. Ой!
Наступні ось такі кліпси. Гляньте, який механізм. Просто такий, як зажимчик для хустки, але це кліпси. Стан в них, якщо чесно, не дуже. Ви бачите, тут є якісь як потьоки клею, або це як сход покриття. Їм потрібен догляд, і вони, не повірите, вони марковані Napier. Треба почистити, помити, подивитися, що з них вийде. Це десь 60-ті роки. Наступні кліпси не марковані, це щось більш, мені здається, більш сучасне. Думаю, це 90-ті. Ось такі кліпси. Теж непоганої якості, важкенькі. А тут ми бачимо, є на золотому покритті такі, як потертості. Теж гарний варіант. Це сучасне поєднання золота і срібла, це взагалі must have. Бо дуже круто, коли ти можеш поєднати і золото, і срібло, і тобі не варто мати багато прикрас. Достатньо мати декілька срібних каблучок, декілька золотих, і все можна гарно поєднати. Наступні кліпси, вони трішечки старші, ніж попередні. Це 60-ті роки. Бачите, в них тут вони трішечки забруднені, є патіна, треба помити. Ось такі срібні красуньки. Це таке тепле срібло. Теж будуть гарно виглядати на вушку, якщо за ними гарно доглянути. Не марковані, не оці, оці не марковані. Так, залишилися дві останні пари. Я дуже чекала, щоб зняти це відео, щоб показати вам ці прикраси, щоб самостійно їх роздивитися, розсортувати, зробити оновлення на сторінку. Чесно, в мене сьогодні увірвався терпець, я бачила, що погода така мінлива, але все одно вирішила, що треба знімати відео. Наступне – це просто розкіш. Ось такі кліпси з перлами. Тут, здається, одна маленька подряпинка є. Так. Дуже гарної якості, не важкі, без маркувань, але тут написано, що є патент. Напевно, на застібку. Дуже гарний дизайн, мені здається, що зараз вони також будуть актуальними. І останні вони прям на етикетці.
Таку компанію я ще не зустрічала, і я думаю, що... Ух ти! Dayton's Hudson's. Не знаю, 12 доларів, але це старенький чек, то може бути 90-80 роки. Я думаю, що це вже 90-ті. Тоді долар був трішечки цінніший, ніж зараз. Так, от така. А маркування, до речі, тут немає. Така брашована сторона. Цікаві срібні кліпси. Взагалі, срібні прикраси у вінтажі, у справжньому вінтажі рідкість, бо у ті часи були популярні більш золоті прикраси. Срібних прикрас виготовляли значно менше, тому їх збереглося значно менше, тому і у вінтажних крамницях їх трішечки менше. Сьогодні все таке гарне, я не можу сказати, які кліпси чи які каблучки мені сподобалися найбільше. Всі були дуже гарними. Можливо, ось ці мені запали в душу, бо вони більш акцентні. Ну і ще тому, що я матове золото обожнюю. Але всі ці прикраси, вони дуже гарні. Єдине, що до чого в мене виникло питання, це до оцих. Їм потрібен догляд, і потім подивимося, що з них вийде. Бо, скоріш за все, вони підуть на розпродаж або на подарунок до замовлення. Не знаю, що з ними, чи буде якась можливість їх врятувати. Можливо, на ушко це буде не так вже і помітно. Напишіть, які відео вам цікавіше дивитися з кольє, чи оце відео з каблучками та кліпсами вам також сподобалось. Ставте лайки, пишіть коментарі, напишіть, яка прикраса сподобалася вам більше всього. Заходьте до мене в інстаграм, підписуйтесь, тут ще буде багато контенту, мені прийшло багато посилочок. Тому поставте лайк, напишіть коментар. Гарного всім дня, зустрінемось на цьому каналі.